Чи повернуться миколаївські школярі за парти? Під час сьогоднішнього засідання члени виконкому Миколаївської міської ради ухвалили рішення щодо організації освітнього процесу. Які школи зможуть повернутися до очного навчання та що робити, якщо батьки не згодні із цим рішенням, розкажемо далі.
Миколаївський виконком сьогодні ухвалив рішення щодо організації навчального процесу у міських закладах освіти на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік. За словами начальниці управління освіти Миколаєва Ганни Личко, передбачено, що цьогоріч з другого вересня навчальний процес у міських школах може бути організовано в очному, змішаному та дистанційному форматі.
Хочу зазначити, що очно або за змішаною формою навчання можуть працювати ті заклади освіти, які отримують акти готовності на використання захисної споруди встановленого, встановленого формату, а також погодження е, військової адміністрації на відновлення освітнього процесу.
Також навчання у деяких школах може розпочатися у змішаному форматі, однак вже на базі іншого навчального закладу.
У закладах освіти, в яких буде організовано освітній процес заочною або змішаною формою навчання, дистанційні класи можуть бути утворюватися, але вони повинні бути із наповненістю не менше тридцяти учнів. Це нормативні документи, діючі на період воєнного стану.
Крім того, харчування у школах передбачено з сімнадцятого вересня лише для тих учнів, які вчитимуться в очному форматі. Разом з тим, заклади дошкільної освіти працюватимуть очно, але тільки за певних умов.
Перше, засвід... перевірене комісійно захисне укриття і отримано дозвіл від військової адміністрації. Така сама аналогічна ситуація з організацією освітнього процесу в закладах позашкільної освіти. Передбачається, що вони будуть працювати як очно, змішано, так і дистанційно. Також очно будуть працювати інклюзивно-ресурсні центри, центр професійного розвитку педагогічних працівників і міський логопедичний пункт.
Однак проект рішення передбачає, що форма навчання може бути змінена, залежно від безпекової ситуації. Водночас остаточне рішення щодо формату освітнього процесу для своєї дитини прийматимуть батьки.
Якщо у закладу освіти є у свою чергу декілька класів на паралелі, то буде, класи будуть перемішані. У нас не буде як такових стабільних класних колективів, як було це до війни. Тобто будемо форматувати, підбирати, створювати класи під форму навчання дітей. Якщо пів класу вибрало очно, то вони йдуть на очно. З іншого класу ті діти, що вибрали очну форму навчання, вони з'єднуються з цими дітьми очно на цій же паралелі.
У випадку, якщо не буде створено такого класу дистанційного навчання, то учням доведеться переходити до іншого дистанційного класу.
Ну, давайте так, ми розуміємо, що можливі зміни, якщо дадуть нам Збройні сили наші, можливість розпочати навчальний рік, е, покаже перший місяць. Е, Можливо, потрібні будуть зміни вносити в це, е, в це рішення. Але ми маємо розпочинати і далі вже рухатись, тому що це вперше за десятки-десятки років на нашій землі таке. Голосуємо.
В результаті рішення ухвалили одноголосно, тож вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік, і частина миколаївських шкіл нарешті зможе зустріти учнів у своїх стінах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.